Усім привіт! І сьогодні ми будемо грати у новий оббі на скейтбордах у Роблоксі. І ось я типу починаю <laughs> грати, але воно на другому зараз буде дуже погано. І ось дивіться, зараз я дострибну. І ось тут мені ось ця штука дуже сподобалась. Але мене здивувало, як я ось тут змогла перестрибнути. І одразу отут я падаю. Тільки початок, а я вже падаю. Ну і що ж, поїхали далі. Ну і ми стрибаємо знову. Я змогла це перестрибнути з першого разу. І ось тут я знову не розумію, навіщо воно нам, і просто це перестрибую. Обожнюю це, коли нічого не розумієш у грі. І так, перестрибнули. Юху! І знову перестрибнула. Ну що ж, все логічно. Все як завжди. Я ледве не впала. Але не впала, але впала. Ну, коротше, все як завжди. І так, далі ми стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. І ось тут я все ж таки викрутилась. Якось. Як саме, я не знаю. Ну, коротше, граємо далі. <gasps> Боже, на останній штуці мене вбило. Чому? Зараз на першій. І нарешті, я сподіваюся, Юху! Yes, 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 I like it. От я навіть не помітила те, що там були вентилятори. Ні, ну це взагалі нормально. Я думала, тут потрібно буде знову перестрибувати. Все нормально поки що. З першого разу не попали, ну нічого, вийшли знову. Давайте далі грати. І. Югу, я це змогла пройти з першого разу. Йога! Ну і далі. Спробуємо далі. Блін, ні, ну ця тачка, ні, я її вбити готова. Ну що ж, поїхали далі. Знову впали і знову вбилися. Ну ладно, спробуємо ще раз. Нехай спочатку машина проїде, і ми полетимо якраз. Ну, ось така в нас вийшла гра. А далі мені вже потрібно йти, тому сорянчик я закінчую на цьому відео. Усім пока, і думаю, скоро буде навіть більше контенту, ніж було. Тому всім пока і гарного вам вечора.